День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
До Києва вже прибули представники з усієї Європи. Це спікер та віце-спікери парламентів Бел... Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту. Про це вже офіційно повідомили на сайті Верховної Ради України. Ймовірно, візит пов'язаний із третьою річницею звільнення Київщини, саме Бучі, від російських окупантів. Ну і крім того, напередодні державна охорона попереджала про плановий візит іноземних делегацій. І саме з цим пов'язані тимчасові обмеження дорожнього руху. Ймовірно, зустрінуться представники європейських парламентів із президентом України Володимиром Зеленським, ну і проведуть, відповідно, переговори. Ну і крім того, в Україну з візитом також прибув особистий духовний радник Дональда Трампа, пас-, пастор Марк Бернс. Він відвідав Бучу, Ірпінь та Бородянку на Київщині, де на власні очі побачив наслідки окупації російськими військами. Про це повідомив головний рабин України Моше Асман. І, за його словами, побачене глибоко вразило американського пастора. Він не приховував болю, обурення та співчуття людям, які пережили жахіття війни. Свідчення очевидців та масштаби руйнувань стали для нього емоційним потрясінням. Я процитую. Побачене глибоко вразило його. Він не приховував болю, обурення і щирого співчуття. Я впевнений, що ці емоції та свідчення не залишаться особисто у нього. Пастор Бернс – людина, яка має можливість бути почутим там, де приймаються великі рішення. І я вірю, що голос правди з України буде донесено до самого серця нового американського керівництва, заявив головний рабин України Моше Асман. Ну і також до Києва прибув спікер парламенту Португалії, президент Асамблеї Португалії Жозе Педро Агіар Бранку перебуває у столиці із офіційним візитом. Він планує зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, а також взяти участь у заходах, присвячених вшануванню жертв трагедії у Бучі. Саме три роки тому увесь світ дізнався про Бучу та дізнався про страшні злочини російських окупантів, які прийшли освобождати українців, але натомість жорстоко вбивали і продовжують досі це робити.
Сьогодні третя річниця звільнення Бучі від російських терористів. Битва за невелике місто на Київщині розпочалася в перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф і тривала понад місяць. За час окупації військові Російської Федерації катували цивільних і розстрілювали їх просто на вулицях. Багатьох знайшли із зав'язаними за спиною руками та слідами катувань. Кадри зі звільненого міста облетіли увесь світ і показали, що насправді являє собою Росія. Загалом у Бучі було вбито шістсот тридцять сім жителів, тобто кожного шостого мешканця міста. Покарання за ці злочини має бути неминучим. Я впевнена, що саме в ці дні, коли ми вшановуємо пам'ять жертв, ми повинні розповідати і знову нагадувати світу про російські злочини, про ось ці катування, вбивства і нагадувати там, де й справді ухвалюють важливі рішення, тобто у Сполучених Штатах Америки. Тому, друзі, я вас дуже прошу, якщо ви маєте таку змогу, обов'язково напишіть про це, поділіться відео, пригадайте і нагадайте усім, хто перебуває за кордоном, хто такі насправді росіяни і чому їм не можна довіряти. Зеленський намагається відмовитися від угоди про рідкоземельні метали. Про таке заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час спілкування із журналістами на борту літака Air Force One. За словами глави Білого дому, президент України зіткнеться з великими проблемами, якщо не підпише угоду про метали.
Зеленський, бачу, зараз намагається відмовитися від угоди щодо рідкісноземельних металів. Якщо він це зробить, зараз він каже: ну, знаєте, я хочу переглянути умови. Він хоче стати членом НАТО, але він ніколи не стане ним. Він це розуміє. Так що якщо він захоче переглянути угоду, він матиме великі проблеми.
двадцять четвертого березня Трамп висловив сподівання на швидке підписання угоди про корисні копалини. А вже через два дні міністр фінансів США Скотт Бессент сказав, що наступного тижня Україна та Сполучені Штати можуть підписати угоду про економічне партнерство в галузі видобутку корисних копалин. За його словами, на розгляд України передали проект ширшої угоди про економічне партнерство. Після цього стало відомо, що Сполучені Штати підготували проект угоди, яка передбачає, що американські компанії отримають пріоритетний доступ до видобутку усіх корисних копалин на території України. Водночас Володимир Зеленський наголосив, що Україна лише двадцять восьмого березня офіційно отримала від Штатів проект угоди про надра. Документ містить пункти, які раніше вже відкидалися. Тому, за словами Зеленського, його необхідно ретельно проаналізувати.
Він підкреслив, що хоче отримати конкретну рецензію юристів. Вони повинні будуть вивчити документ і порівняти усі версії такої угоди. Зеленський публічно заявив, що частина пропозицій в угоді вона буде відсіюватися, і коли там буде, не буде законодавчих загроз, то, відповідно, оцінить її. Наразі, за словами президента, він не хоче реагувати на кожен меседж. Ну і тим часом у Путіна заявили про початок переговорів зі Сполученими Штатами щодо рідкісноземельних металів. При цьому в самій Росії стверджують, що оскільки в них таких ресурсів більше, ніж у України, перспективи такого співробітництва зі Штатами в галузі видобутку та переробки можуть бути досить широкими. Рідкісноземельні метали – важлива сфера для співпраці. І, безумовно, ми розпочали дискусії про різні проекти в Росії, повідомив російським пропагандистським ЗМІ головний переговорник Путіна на переговорах зі Штатами Кирило Дмитрієв. Водночас, за інформацією цього ж Дмитрієва, деякі компанії начебто вже виявили інтерес до подібної співпраці. А за словами самого Путіна, у Росії на порядок більше ресурсів, ніж в Україні. У зв'язку із цим перспективи співробітництва Росії та Сполучених Штатів в галузі видобутку та переробки рідкісноземельних металів можуть виявитися досить широкими, адже, як кажуть в Російській Федерації, Штати залежать від імпорту цієї групи елементів. Втім, низка факторів можуть перешкодити спільній роботі Америки та Москви із видобутку, видобутку копалин, зокрема, запроваджені проти Російської Федерації санкції та заборона американським компаніям інвестувати у російські родовища.